Ми прямуємо на дитячий майданчик, який ми розпочали в тому році. От, ініціативою переселенців з різних міст України. Луганський дизайнер з Луганської області теж переселенець Олег. Розробили план, узгодили з міською радою, зробили бруківку навколо парку, висадили зелене насадження, понад сто п'ятдесят кущів і дерев, карпатські туї, гібіскус. От, а в цьому році до нас доєдналися переселенці з Бахмуту, і вони взяли так потужно в свої руки ініціативу, теж нашу перейняли, встановили дитячі пісочниці, перекрасили дитячий майданчик, лавочки встановили і розмалювали стіну з трьома козаками, яка позаду нас. От, там дві фортеці, одна фортеця Бахмут, а інша фортеця Бережанський Синявський замок. Сіль везуть з одної фортеці до іншої фортеці.
Із Соледара, сіль із Соледара, так?
Так, так, Соледара, так. Така ініціатива, і далі буде ще зелене насадження дороблюватися, ось землю вже завезли.
Ось.
Ну, тобто, саме цікаве то, що час йде, воно облагоражується і діти бавляться, тому що в тому році тут дітей майже нікого не було. А зараз кожен день тут багато дуже бавляться. І в пісочницях, і бавляться, і граються, і бігають, в доганялки різні граються, на качелях катаються, на гойдалках. Дуже таке куточок у центрі міста зробили, я вважаю, файний. І зустрівши людину, яка допомагала в сусідньому будинку з водою, просто людина відрами доставала під ко-, Так, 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 оцей будинок.
Оцей будинок, так?
Людина просто доставала свою воду в відра, щоб поливати землю, щоб висаджувати, бо води дуже велика кількість потрібна для таких дерев. І ми потім ще кожен тиждень, кожні декілька днів приїздили, так само підливали дерева. Ну, тобто води дуже багато їм потребує.
Доброго дня. Чи чули ви щось про креативний хаб Бережани?
Е, Добрий день, так, чула. Мені е, з- розказували люди, що це переселені люди собі організували таку е, організацію, і вони е, себе проявляють в різних таких, е, е, ну, наскільки вони можуть і проявити. І така була ідея в них створити цей майданчик, який гарна ідея, е, який, який гарний для відпочинку для батьків і для дітей.
Тут був майданчик, але не було так гарно зроблено. А зараз більше зроблено, більш покрашено, багато все дітей є. Дуже дякуємо переселенцям з Бахмута, що вони так гарно оздобили цей скверик, той майданчик. Велике їм спасибі і низький уклін.